Жодних прав у вас практично немає. Прав і свобод у вас немає. Власності у вас немає. І тому я хочу запитати цього комбата з п'ятдесят дев'ятої бригади, коли він каже, хто має захищати країну? Що захищати, шановний? Не знаю, хто він там по званню, звернувся б до нього. Що саме ви пропонуєте захищати? Українці сьогодні в статусі рабів. Вони потім потрапляють, якщо їх бусифікують, вони потрапляють до Збройних сил, ну, точніше, до Сил оборони України. Вони потрапляють, їхній статус ніяк не змінюється. Ну, тільки якщо а, ти не потрапляєш у військо, ти хоча б можеш там, не знаю, вільно пересуватися, піти там в магазин, а, зустріти дітей зі школи, хоч якийсь у тебе мінімальний простір свободи є, мінімальна а, свобода пересування. А свободи слова у тебе немає, ніяких прав, права а, на захист свого життя у тебе немає.